Диво артефакт! Сяйний кото артефакт! Моя еволюція цілительки!
Три,
Два!
один. Я люблю всіх у цьому дивовижному світі. Диво зцілення! Ну ж бо гратися!
Наші усмішки осяюють цей світ. Цілюща дружба. Нехай ваші голоси звучать гучно. Шляхетний, прекрасний та сяйний світ. Воїтелька няв. Гаразд, я зверну на тебе увагу.
Крути, твори та оплети увесь світ. Диво лілея. Не бійся, не бійся. Усі разом!
Три, два. Ми дивовижі!
Ми дивовижі!